З Новим роком, з Різдвом Христовим! Хай вам цей рік буде самий щасливий рік, щоб він перекрив всі негаразди, все горе, те, що ми пережили, все, що ми в минулому мали, хай воно буде тільки все світлим майбутнім. Будьте щасливі, будьте багаті, любіть один одного, поважайте один одного. Миру вам! До нових
З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україна моя доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я одна родина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Гей, хоп! Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Всі співаємо і... Перлина! Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Єдиний неповторний OleggVynnyk! І зараз та сама унікальна ситуація, коли з нами на прямому зв'язку знаходиться та перлина, про яку ти співав. Київ, Львів, Харків, Одеса, ви з нами! О! Відчуваєш енергетику всієї України?
Саш, я це знав. Сашко, я знав оцю взаємну любов. Розумієш, якби мене не було оцієї любові до перлини, до України і до перлини України, і України перлини, не було б Олега Винника. І ти це сам знаєш.
Олеже, ти знаєш, я впевнений, що ти знайомий з цією любов'ю, тому що ти багато подорожуєш по Україні, ти збираєш зали, ти збираєш стадіони. Але я пропоную піти далі. І зараз заспівати...
Куди? На Марс чи що?
Це трішки пізніше, давай трішки ближче. І зараз заспівати одну пісню, але разом з усією Україною. У нас прямі включення. З тобою співають різні міста. Люди біля телеекранів і люди на площі. Давай спробуємо?
Ну тоді перлина України. Раз, два, три, чотири. Перлина Україна! І ще раз. Перлина Україна! Дякую, моя перлина Україна, дякую!
Це просто фантастика. Олеже, я дуже дякую тобі, дякую усій нашій співочій Україні і ще раз вітаю з прийдешніми святами!
З Новим роком! За окном зима белым-бела, а на небе звездочка видна. В огоньках сверкает елка, Дед Мороз подарки горкой. Скоро Новый год! С Новым годом, с Рождеством! Пусть любовь приходит в дом, счастья, радости, тепла. Пусть хранит вас всех судьба, пусть сбываются мечты. Дай нам, Боже, доброты в этот Новый год.
За окном зима белым бела, все невзгоды снегом замела. Пусть не будет одиноких и печальных, и жестоких в этот Новый год. С Новым годом, с Рождеством! Пусть любовь приходит в дом, счастья, радости, тепла. Пусть хранит вас всех судьба, пусть сбываются мечты. Дай нам, Боже, доброты в этот Новый год.
Дорога Україно, я вітаю тебе з Новим роком, з Різдвом Христовим. Я хочу, щоб в новому році були всі щасливі, були всі здорові. Я хочу, щоб в кожній душі панував мир. Будьте любимі, будьте кохані. Я вас всіх люблю. Щастя вам!
С Новым годом, с Рождеством! Пусть любовь приходит в дом, счастья, радости, тепла. Пусть хранит вас всех судьба, пусть сбываются мечты. Дай нам, Боже, доброты в этот Новый год. В этот Новый год. В этот Новый год.
OlegVynnyk,
С Новым годом, с Рождеством! Будьте счастливы!
Дай вам Бог мира, всех земных благ.
Лісі, лісі темному, де ходить хитрий. А скажіть мені, мої любі, в кого ще немає ялинки? Буде, буде щастя, буде любов. Точно знаю, буде гаряче, ну, як завжди, щастя много не буває.
Відкривайте двері, ми з Олегом йдемо до вас колядувати і сіяти цього року.
І сіяти, сію, вію, посіваю, з Новим роком поздравляю. Дайте дядьку ковбаси, а ви тітку гроші будете хороші, а ви бабу Ру будете як бур. Ви не знали, що Новий рік? Ага, він уже тут.
Так що можете дивуватися, коли буде чудо. А чудо завжди ходить просто так. Неочікувано.
Щастя багато не буває.
Спасибо огромное, что вы были сегодня с нами. Спасибо огромное.
Любі мої, вітаю вас з Новим роком. Нехай він вам принесе щастя, здоров'я, затишок в кожну домівку. А головне – любові. Люблю вас і я. Дуже-дуже. Ваш Дід Мороз Олег. Ха-ха-ха-ха. Дорога моя країно, вітаю тебе з Новим роком, з Різдвом Христовим. Я хочу всім-всім нам побажати миру, щастя, злагоди, добробуту, любові і палкого кохання. З Новим роком! Я вас дуже-дуже всіх люблю. Миру нам всім. Люблю Україну. Люблю. Всіх, всіх, всіх люблю.
За окном зима белым бела, а на небе звездочка видна. В огоньках сверкает елка, Дед Мороз подарки горько.
Всех с Новым годом! OleggVynnyk с Новым годом! Вместе! Это самое главное.
С Новым годом, с Рождеством! Пусть любовь приходит в дом, счастья, радости, тепла, пусть хранит вас всех судьба, пусть сбываются мечты, дай нам, Боже, доброты в этот Новый год.
Україна, з Новим роком! Щастя, успіхів, удачі в новому році і головне миру.
Супер!
Я, как всегда, желаю всем
Новым годом! С Новым Рождеством! Пусть любовь приходит в дом, счастья, радости, тепла, пусть хранит вас всех судьба, пусть сбываются мечты, дай нам, Боже, доброты в этот Новый год.
Дай Бог нам щастя, дай Бог нам всіх земних благ. Я вас безмежно люблю. І бажаю вам любові безмежної в кожній домівці, в кожному серці. Кожної новорічної ночі ми чекаємо на дива. І часом не помічаємо, що ми самі можемо бути, і ми є чарівниками. Я хочу побажати нам усім здоровому, справжньому, щасливому році любові. Тої любові, яка нам дасть силу бути справжніми чарівниками. Давайте любити по-справжньому один одного. Люблю. З Новим роком!
Пусть любовь приходит в дом, счастья, радости, тепла.